Директор із військових наук Королівського інституту об'єднаних служб мозкового центру в Лондоні Меттью Севілл оцінив риторику щодо надання зброї далекобійної як ризикованої від Зеленського, бо фактично наш гарант звинуватив Захід у боягузництві. Ну там, в принципі, теж, теж не звинувачення, це об'єктивна реальна оцінка того, що відбувається. Вони ж самі виходять і кажуть, це слово ескалація. Це ж не ми його придумали, та воно ж навіть не українське. Вони постійно виходять і кажуть, ми боїмося, значить, ескалувати, боїмося, боїмося ядерної зброї, залишаємо десять відсотків на те, що Путін не в собі і може її застосувати. Ну так, він її застосував, я вам наступної години розповім. А хотів перевірити, як вона працює, а нею щось не вийшло з нього, знаєте, вона зірвалась там та й злітала просто. Ні, нічого вже нікуди не летить в ядерній зброї Російської Федерації. Ну, в них п'ять тисяч плюс боєголовок, може щось кудись і долетить, ну хіба ото в них там на їхній же ж території або й, або й обратно полетить. Я думаю, що там і такі дива техніки можливі. Вони ж постійно кажуть, що в них є вундервафи. Ось, напевно, воно так і виглядає. Сі ен ен пише, що якщо це спрацює, і риторика Зеленського, і на загал, так, наша, наше прохання нарешті дозволити нам бити далекобійну зброю по Р Ф, то політичний дивіденд від цього буде значним. Рішучість союзників притупила би російську риторику та продемонструвала б тверду міжнародну підтримку України. Думки експертів розділяються щодо того, наскільки ці дебати зараз можуть притупити потенційну користь від ракет, бо розвідка США повідомляла, що дев'яносто відсотків російських літаків, які запускають десятки кабів щодня, розташовані на відстані понад триста кілометрів, тобто поза зоною дії навіть найбільш далекосяжних А Т К М С. За словами одного американського чиновника, нещодавно Росія перемістила літаки з двох баз поблизу кордону далі на схід. Севіл погоджується, той експерт, що багато цілей, ймовірно, було перенесено вглиб Р Ф, а тому вплив далекобійних ударів на війну може бути обмеженим. Однак це не означає, що ракети не мають користі. Шторм Shadow, призначені для глибокого проникнення в бетонні конструкції, можуть бути ефективними проти військових штабів або складів боєприпасів, багато з яких все ще знаходяться в радіусі дії. Атакамс з касетними боєголовками можуть бути використані для нанесення значної шкоди аеродромам. За оцінкою ес ві, п'ятнадцять російських аеродромів і далі знаходяться в радіусі дії американських ракет. Один з їхніх аналітиків, Джордж Барос, відомий нам з І Ес ві, погоджується, що навіть ефект від публічних обговорень є корисним для України, адже це змусило Росію перемістити літаки далі від кордону. Це може зменшити кількість бомбардувань і дасть зе ес у цінний час на виявлення та реакції на наступні атаки. За словами Бароса, дозвіл на удари по окупантах та матеріально-технічному забезпеченню в межах трьохсоткілометрового діапазону А Т К М С змусив би Росію прорахувати ризики переміщення великої кількості військ і техніки в Україну. Ви тільки зараз почали говорити про потенційний ризик для російського тилу і позбавити їх цієї божевільної розкоші, якою користується російське командування, щоб справді привести Масу обладнання, отримати співвідношення артилерії десять до одного на Україну в Україну на лінії фронту, пояснив він Сі Ен Ен. Дослідження Барроса виявило щонайменше двісті потенційних цілей в радіусі дії АТАКМС, починаючи від військових полків і закінчуючи складами палива, зброї та навіть штабом Південного військового округа Росії в Ростові. При цьому список навіть не враховує нові цілі, які з'явилися після початку повномасштабної війни в лютому дві тисячі двадцять другого року.